Шановні закарпатці, дорогі ужгородці, мене звати Павло Чучка, і я вас запрошую на екскурсію по моєму рідному місту Ужгороду. Екскурсія по пам'ятниках видатних діячів культури, політики минулого, але ідеї яких ми відчуваємо на собі сьогодні і живемо дуже часто за їхніми прогнозами. Перший пам'ятник на в'їзді в місто – це пам'ятник Едмунду Егану. Це угорець ірландського походження, у серце якого, у грудях якого билося закарпатське серце. Це визначення не моє. Еган був реформатором. Його запросили на Закарпаття, чи швидше всього відрядили центральна влада у, у Будапешті як високопосадовця, спеціаліста і державника, щоб він вивчив ситуацію про надмірне вже зубожіння верховинського населення Закарпаття, Воловецький, Міжгірський, Свалявський райони, де селяни вже не мали з чого жити, в чому жити, з чого прогодуватися, оскільки лихварі, так звані місцеві сільські олігархи, відібрали від них хати, відібрали худобу, відібрали землю. Еган розробив державну програму, дуже щиро профінансовану урядом Австро-Угорщини, і завіз сюди з Тіролії понад дві тисячі двісті корів. Зараз це називається Карпатська бура. Він завіз дуже високопродуктивні сорти, благородні сорти саджанців фруктових і роздав їх селянам. Дотепер відомий найпопулярніший закарпатський сорт яблук – каліфорнійський Джонатан із берегів Тиси Тячівського і Хустського району. Еган е, проаналізував можливості заробляти самим на себе і запровадив, наприклад, такі ремесла, як плетення кошиків, які збереглися до сьогоднішнього дня. Взяли за копійчану орендну плату і за тій же сам, по тій же самій ціні землі Шенборна роздали селянам, і вони переселилися на ці землі і продовжили господарювати традиційно своє, вести господарство і могли вже виживати. Що треба зробити таке, щоб тебе вбили за те, що ти займаєшся сільським господарством? Еган був чоловіком, котрий мав на Закарпатті дуже багато прихильників, друзів, і відвідавши одного з них поблизу Ужгорода, недалеко було, це до графа Плотені, Великі Лази, це звідси напряму два кілометри. По дорозі, вертаючись назад, дев'ятнадцятого вересня на нього напали і застрелили із рушниці дробовика. По дорозі його завезли в Дравці, село, яке практично на кілометр від цього місця. Наступного дня, двадцятого вересня, він помер. А двадцять першого у лікарні, а двадцять першого вересня було храмове свято Богородиці. Тому ця подія в цьому місці резонує ще до сьогоднішнього дня. Правнуки тих, хто бачили, відчули цю трагедію вживу, були свідками цієї трагедії, скинулися і допомогли організувати на цьому місці цей пам'ятник. Я не знаходжу в історії Закарпаття сильнішої фігури, сильнішої навіть, ніж Ференц Ракоці, об'єднуючої фігури, щоб мадяр і українець об'єдналися з таким, з такою прихильністю і любов'ю до цієї постаті. Це об'єднання продовжується до недавніх, до сьогоднішнього дня, тому що спонсорами цього пам'ятника стали люди, які у списку ви можете читати, бачити їх, згадувати, і вони ще сьогодні актуальні у місцевій політиці, яких життя розкидало по різні сторони, багато з них хто у політиці ворогує. А раніше вони були всі разом. Між ними є, є українці, які вважають себе русинами, є о, мадяри, є євреї, є вірменці. Коротше, закарпатський національний, багатонаціональний строкатий букет представлений у спонсорському колективі цього пам'ятника. Моя організація «Фонд імені Еґана», яку я очолюю, піклується про цей моріжок. Ми тут косимо, флагштоки були встановлені, прапори стоять, камені були понамальовані у, у, у національних кольорах. Коротше, ми зробили таку нерухомість на в'їзді в Ужгород, в якому ми знайдемо по частинах все те, що називається пам'ять про наші минулі часи.